Жінки України, бійці ЗСУ, пекельним стажарам спалахує обрій. У вашому серці, у вашу дивну красу вп'ялися зіниці голодної кобри. Якби ж то я міг обійняти хоч раз всіх разом жінок, щоб від куль захистити, та тільки молитися можу за вас, щоб сили небесні до вас прихилити. Матусенька Божа, царице цариць, шатром омофору свого рятівного в краю калинових пісень і пшениць, спаси наших доньок від гаддя чужого, улий в наші ріки живої води і мертвої крові у горло вороже, і знову Месію свою народи, тепер не убий, він сказати не зможе. Зійшлося добро у двобої зі злом, і має світанок пітьму подолати. І травень розквітне за нашим вікном, і сонце загляне до кожної хати. Вкраїнські мадонни, вклоняюся вам, хай небо озветься до вас журавлями, простіть, мої рідні солдатки, що сам не можу стояти між кулями з вами. Настане пора ночі мирних зірок, і з'являться храм святої Офіри. Хай стане на всіх українських жінок броні з любові, надії і віри. Такий вірш сьогодні я спеціально його прочитала, Северенюк його написав для жінок, воїнів, які захищають наш спокій, які захищають нашу державу. І ці всі квіти для них. А ми не повинні зоставатися зосторонь. Допомагаємо, допомагаємо чим можемо.